Місце Москва, метраж сто тридцять чотири к. Кімнати чотири, дизайн бюро iva, стиліст Олена Горшкова, фото Андрій Сорокін. Коротенько, колірна палітра квартири побудована на спокійних бежевих відтінках, але інтер'єр не виглядає нудним. Цього вдалося домогтися за рахунок елементів різних стилів і етнічних деталей, використаних для оформлення різних кімнат. Так, дизайнери створили лофт в спальні сина, відтворили атмосферу Китаю в кімнаті дочки, а ідею ванної кімнати підгледіли в Марокко. Подробиця. Замовники – сімейна пара з двома дорослими дітьми, син навчається на третьому курсі університету, а дочка закінчує школу. У роботі над проектом великий упор був зроблений на естетику, бачення клієнтів з точки зору функціональної частини квартири збігалися, проте господар будинку любить незвичайні і яскраві речі в інтер'єрі, в той час як господиня квартири бачила квартиру більш суворою, розповідають дизайнери з бюро iva. З точки зору планування стояло кілька завдань. По-перше, потрібно було спроектувати дві гардеробні і виділити місце для робочої зони у вітальні. Обидва побажання вдалося реалізувати. Замовники не хотіли робити поєднану кухню-вітальню, як це часто буває, але при проектуванні вхід в кухню все одно залишили з вітальні. При зведенні перегородок під час авторського нагляду ми зустрілися на об'єкті з замовниками, і їм здалося, що коридор в квартирі вийшов занадто довгим і візуально вузьким. Ми прийняли рішення, що пожертвуємо прямим виходом з вітальні в кухню заради того, щоб позбутися від коридору. Таким чином, простір кухні практично об'єднали з коридором, розділивши їх скляним порталом, розповідають автори проекту. Гарнітур встановили уздовж двох паралельних стін приміщення, фасади вибрали комбіновані, з темним і світлим деревом, з елементами класики. У центрі поставили великий розсувний стіл для сімейних сніданків і вечер з гостями. Стіна біля вікна цілком оброблена декоративною штукатуркою, яка імітує мармур. Фартух виконаний з тонкого листа керамограніта, а стільниця з кварциту. Підлога керамограніт з малюнком. Матеріалом, що об'єднує інтер'єр, стало дерево на підлозі, стінах і в обробці меблів. Також дизайнери активно використовували декоративну штукатурку в різних куточках квартири. У вітальні фішкою стала три д-панель за телевізором з вирізаними в темному дереві силуетами гілок. У майстер-спальні притягує погляд стіна за узголів'ям ліжка. В її обробці використовували досить складну техніку нанесення декоративної штукатурки в чотири шари. Завдяки цьому на одній стіні вийшло об'єднати багато відтінків, які присутні в текстилі, меблів і основній гамі спальні. Атмосферу лофт в спальні сина створює плитка під декоративний цегла в узголів'я ліжка, підлога викладена з темної інженерної дошки. Ще один спосіб передати грубість інтер'єру. Інтер'єр спальні дочки повторює естетику Китаю.
фреска з ієрогліфами узголів'я ліжка, шафа з виведеними символами, традиційний китайський табурет у будуарного столика, графіка на шторах. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, I D, Banner шість нуль п'ять нуль нуль F три нуль вісім чотири тисячі шістсот дев'яносто п'ять вісім чотири один сім три сім один один чотири два. Східна атмосфера, яка простежується в душовій, створювалася за допомогою поєднання різних орнаментів і матеріалів. Блакитна вологостійка штукатурка передає фактуру неоднорідності і відсутність однотонності властивих марокканським інтер'єрам. У душовій кабіні синя мозаїка, що обрамляє лавку, стіни і підлогу. А на стінах поза душем плитка в марокканському стилі зі східними орнаментами, розповідають автори проекту. У другому санвузлі на підлозі та інсталяції унітазу сотами викладена плитка сіро-бежевих відтінків з геометричним орнаментом. Душова кабіна зроблена з керамограніта під камінь, інші поверхні оброблені плиткою під дерево. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, I D, Banner два два три шість чотири, вісім А чотири, чотири шість дев'ять, сім вісім шість, чотири шість один Ф чотири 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 Ф. Планування. Бренди представлені в проєкті хол оздоблення, фарба літлебрене, плитка порцеланоса, меблі, зебрано вітальня оздоблення, фарба, літлебрене, стінові панелі, волцраф штукатурка, дерюфа шпоновані шпалери, Фінекс флоор, підлогове покриття, Фінекс флоор, меблі, тумба топіп, цасар, робочий стіл, стелаж, книжкова шафа, все зебрано, диван прянера, журнальний столик, боцонцепт, килим тюрагалі, текстиль, марзотоспальня, оздоблення, фарба, літлебрене, штукатурка, дерюфа, підлогове покриття, Фінекс флоор, меблі, те ідеа, гепі і мадитяче, оздоблення, фарба, літлебрене фреска, афресцо, цегла, трібеца, штукатурка, дерюфа, підлогове покриття, Фінекс флоор, меблі, зебрано, те ідеа, грейцердінал, кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, штукатурка, дерюфа, підлогове покриття, плитка, цердомюс, меблі, солігаріс гарнітур, еко-кухні, побутова техніка, смет, ванна кімната, оздоблення, штукатурка, дерюфа, плитка, еквіпе, вівес порцеланіте, керама маразі, сас меблі, цапріго апріго. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.